Законопроєктом, у якому Верховна Рада пропонує спрямувати ПДФО із зарплат військових з місцевих бюджетів у державний, занепокоїлись і депутати Житомира. Це питання підняли сьогодні під час засідання сесії.
Депутатська фракція політичної партії «Європейська солідарність» просить включити до порядку денного сесії Житомирської міської ради восьмого скликання наступне питання. Це звернення до Президента України та Верховної Ради України щодо підтримки Збройних сил України та недопущення вилучення коштів місцевих громад, і відповідно проект звернення також додається.
Депутати вважають, що цей законопроєкт може призвести до знищення децентралізації, тож переконують, що варто не допустити його схвалення. Схоже звернення до Верховної Ради підготувала і Асоціація міст України, за яке також проголосували на сесії. Сергій Сухомлин говорить, з новим законом військовим буде складніше отримувати те, що вони потребують.
Державний бюджет не зможе закупити цивільний дрон «Мавік», не зможе закупити ще деякі речі, те, що нема по штату військових частин. А хлопцям сьогодні інша війна, і сьогодні це потрібно. Не зможе там якісь пауербанки закупити великі, багато чого іншого, бо хлопці в штаті цього немає.
З одного боку, говорить Сергій Сухомлин, цей законопроєкт можна пояснити тим, що під час війни концентруватися потрібно саме на ній. Однак Житомир таким чином значно втратить в бюджеті, бо ж відсоток ПДФО на даний час складає близько 50% усіх коштів.
У нас приблизно завжди те, що залишалося на розвиток міста, близько 200 мільйонів гривень. Це от так, от це військове ПДФО, яке було до війни. А зараз нас вже забирають ще ПДФО СБУ і поліція, силових структур, всіх. Тому ситуація буде достатньо складна. У нас ще є деякий запас, на наступний рік нам може там вистачить, але питання вже буде йти. Фактично бюджет буде робитися такий, кошти в резерві і зарплата, і теплоносії, енергоносії, все.
Місто, за словами Сергія Сухомлина, перетвориться на бухгалтерію, котра лише видаватиме заробітну плату та закриватиме комунальні потреби. Про капітальні видатки навіть говорити не варто. Однак запевнив, що оптимістично налаштований щодо реалізації запланованих проєктів.
Якщо ми електротранспорт кажемо, це кредит від Європейського банку реконструкції і розвитку, і в ньому приблизно 6 мільйонів може бути грантова складова, яку не потрібно повертати. Над такими проектами все одно потрібно працювати. Якщо ми кажемо про будівництво відділення онко другій лікарні, ми подали на грант від банку КФВ, він підтвердив виділення Житомиру достатньо великої суми грантових коштів, і ми подали його на грант з німецького банку КФВ.
Якщо Верховна Рада остаточно прийме законопроєкт, він вступить в дію з 1 жовтня. Втрати органів місцевого самоврядування до кінця 2023 року складуть майже 24 мільярда гривень. У 2024 році орієнтовні втрати нараховуватимуть близько 100 мільярдів гривень. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.